А більшість, все ж таки, найбільший внесок в е, комунікативістику внесли американці. І от я буду спиратися в основному на них. От е, за німців я трошки згадав, більше згадувати, я думаю, не буду. Вони вивчали, яким чином відбувається вплив медіа на людину. Взагалі, оці оці теорії об'єднані в три групи. Перша група, коли вважали, що медіа мають тотальний вплив на людину. Друга, другий етап, це коли вважали, що медіа не має ніякого впливу на людину. Мінімальний вплив. Зараз ми знаходимося в третьому етапі. Медіа має поміркований вплив на людину. Тобто людина може контролювати цей вплив. Людина не беззахисна, і вона сама вирішує, який вплив медіа обрати, який не обрати. Ну от перша група, отут от згадувала Люда, от той випадок, коли якраз, якраз цим випадком ілюструють, як правило, перший етап от, дослідження ефектів масової комунікації. Це теорія кулі і теорія підшкіряної ін'єкції. Теорія кулі. Тут зображалася медіа, мас-медіа як зброя, інформація медійна як кулі, аудиторія як нерухома мішень. Ця мішень не може не якось чимось прикритися. Вона не може ухилитися від куль. Вона не може навіть впастися, щоб, впасти, щоб кулі прийшли зверху. Ні, вона нічого не може. Вона беззахисна перед інформаційними кулями. Вони попадають в неї, вони її вражають і все. І от як ілюстрацію, як правило, використовують отой от Metropolitan радіо випадок, коли зробили радіоспектакль за книгою Герберта Уелса, Велс, Уелса или Велса, як ви говорите?
Уелса російською, да?
Уелса російська, я говорю українською.
Уелса, да? Велса, Велса.
Велса, мабуть, да? Бо W, як правило, перекладається як В. Велса «Війна світів». Значить, цікаво, що, до речі, режисером цього радіоспектаклю був його однофамілець Орсон Велс. Значить, і що там відбулося? Ви пам'ятаєте, мабуть, сюжет. Там от передмістя Лондона падають оці от кулі великі, там і так далі, і так далі. На трикутниках марсіані гасить там всіх починають.
Значить, тут перенесли американці дію в Америку, вони взагалі це люблять, і зробили в вигляді от таких репортажів. Тобто, от на Манхеттені, на Бронксі, от кулі, і йдуть репортажі, от, ой Боже, там вона відкрилася, оттуда вилізла, ой, він вбиває людей променями і так далі, і так далі. І, значить, цікаво, що на велику частину аудиторії, не на всіх, але велика частина аудиторії безумовно повірила в це. Люди тікали. Люди виходили на вулиці і влаштовували молитви під відкритим небом, збиралися, молили Бога, щоб він прибрав марсіан. Ну, вони ж віруючі, ви ж знаєте, хто в Америку приплив. Це ж пуритані з Mayflower, тобто це дуже релігійні люди. Значить, і е, таким чином, е, ну, не, не повірили хто? Не повірили ті, хто здогадався переключити на іншу хвилю радіо і побачив, що більше ніде не передаються цього. До речі, що добре росіянину, то погано для німця, то німцю смерті. Коли в Венесуелі попробували через кілька років повторити цей досвід, а для Метрополітен Радіо це був дуже великий комерційний успіх, бо у них дуже зросла аудиторія, а відповідно зробили свої реклами і прибутки. То, значить, коли попробували там, то це призвело до того, що кілька людей загинуло в паніці, а приміщення радіостанції будинок спалили. Таким чином, я закликаю, не робіть цього в школі. Значить, ще для того часу характерна теорія підшкіряної ін'єкції. Вона медіа зображувала в вигляді вакцини, а медіа у вигляді шприца, а інформацію у вигляді вакцини. Ну, от коли нам під шкіру щось введуть, якусь вакцину, ми можемо опиратися цій вакцині. Ну, вона вже в нас. Вона десь вже циркулює, ми навіть не знаємо, де вона там циркулює. І як, да. І таким чином, е, е, от це йде поза волею і поза свідомістю вплив інформації. Ну, це перший період, він швидко минув. Виявилося, він був справедливий. Це дійсно було так. Люди безумовно вірили в медіа. Ну, чого, давайте згадаємо, ну, ну хто здатен згадати це, люди не здатні, от так, до дев'яносто першого року.
Все, що писали в газетах, все це було в чистому
Все, все це було, да, чиста правда. Бабуся могла прийти і сказати, от, значить, написано. І її робили, що написано, бо це дійсно була правда. Потім журналісти зробили все, щоб такої довіри не було. Значить, але Таке ж була довіра і була безумовно. Просто люди – це не маріонетки. Люди – це дуже складні соціальні істоти. І вони здатні змінювати свою поведінку і свої переконання, якщо змінюються умови існування. Медіа стали брехливими, і люди перестали довіряти медіа. І тоді наступив другий етап. Другий етап, він якраз от, е, з прізвищем Поля Лазарсфельда, який і лідерів думок, opinions leader, е, сформулював. Значить, це е, масштабне дослідження е, передвиборче було. Виявилося, вони вирішили подивитися перед виборами президента США, як медіа впливають на електоральну думку, ну, на електоральний вибір. От на вибір. І виявилося, що безпосередньо медіа на вибір взагалі не впливає. Що впливають на вибір людей от ті самі лідери думок. Але на лідерів думок дуже сильно впливають медіа. Чому? Тому що лідери думок, тобто ті люди, які вважають себе експертами і яких інших, вони дуже цінують свою цю роль експерта. І таким чином вони значно більше і інтенсивніше до відповідної інформації звертаються до відповідної медіаінформації. От якщо це от електоральний вибір, тобто в політиці людина розуміється, вона, щоб підкреслювати свій авторитет перед оточуючими, а всі ж лідери думок, вони діють тільки по горизонталі, не нагору, не вниз, а в своїй соціальній групі. Вони багато читають саме з політичної проблематики. Як і ті, хто про моду, значить, читають вот эти вот, как их там, модели или как манекен, ну, в общем, поняли, выкройки или как там. В общем, таким чином, для медіа це нібито добра відомість, ну, те, що звертаються лідери думок для них, до них. Але, звичайно, виділити лідерів думок дуже складно, бо з кожного питання свої лідери думок. Людина, вона в одному там десь почувається певно, чи в двох, чи в трьох речах, в інших речах не певна. І тут орієнтуватися на лідерів думок достатньо складно. Але якщо говорити, взагалі, давайте третє, третій етап. Ну, вважають зараз вчені і доводять експерименти, що людина вже почала знов-таки медіа довіряти, але довіряти на іншому рівні. Довіряти критично. Тобто людина е, зараз е, доводять от, е, експерименти, вона фільтрує медіазміст.
Тобто обирає те, що цікаве їй, і те, що вона вважає для себе корисним, відкидаючи ті матеріали, яким вона не довіряє і які вважає некорисними.